П'ята стаття Конституції України гордо проголошує, що єдиним джерелом влади в нашій країні є народ. Звучить чудово, чи не так? Таке відчуття, ніби щоранку ти прокидаєшся не просто як індивід, а як співвласник сорокамільйонної корпорації під назвою Україна. Ти відчуваєш прилив сил, готовність брати участь, вирішувати та впливати. Але не варто поспішати святкувати цю нововідкриту владу. Та ж стаття уточнює, що ця влада здійснюється безпосередньо та через органи державної влади. І саме в цьому маленькому, здавалося б, незначному через починає розплутуватися велика ілюзія прямої демократії, виявляючи набагато складнішу і часто розчаровуючу реальність. Проблема полягає у фундаментальній відмінності між волею окремої людини та абстрактним поняттям волі народу. Моє особисте бажання, скажімо, мати парк замість чергової висотки за вікном, чітке, конкретне і глибоко відчутне. Це моя індивідуальна воля. Однак воля народу – це набагато більш невловима сутність. Вона не може існувати без механізму збору, обробки та легітимізації мільйонів індивідуальних бажань. Це вимагає інститутів, встановлених процедур та всебічного контролю. Без цих рамок управління перетворилося б на хаос, какофонію суперечливих голосів. Держава, отже, створює систему для управління цим процесом. Ця система, однак, часто стає самоціллю. Інститути, покликані спрямовувати владу народу, парламенти, ради, комітети, починають діяти за власною внутрішньою логікою, яка часто відірвана від громадян, яких вони повинні представляти. Процедури, спочатку призначені для забезпечення справедливості та порядку, перетворюються на бюрократичні лабіринти, в яких звичайній людині майже неможливо розібратися. Механізми контролю, такі як виборчі комісії та суди, стають охоронцями легітимності, вирішуючи, чий голос є дійсним, а чий ні. Раптом ваша пряма влада як громадянина опосередковується стількома рівнями, що вона розмивається до небуття. В результаті те, що мало бути інструментом розширення прав і можливостей, стає джерелом відчуження. Індивід дивиться на цю складну державну машину і бачить не продовження власної волі, а неприступну фортецю. Конституційна обіцянка народовладдя починає здаватися радше вправним висловом, ніж живою реальністю. Нам кажуть, що ми маємо владу, але кожна спроба скористатися нею зустрічає нагадування дотримуватися правил, заповнювати форми та чекати, поки система обробить наш запит. Влада наша в теорії, але на практиці вона, здається, належить самим процедурам.
Уявіть, що ви хочете з'їсти яблуко. Це просте пряме бажання. Ваша індивідуальна воля полягає в тому, щоб взяти яблуко, помити його і з'їсти. А тепер застосуємо логіку інституційної демократії до цього процесу. По-перше, ви повинні офіційно заявити про свій намір, подавши письмову заяву до Комітету з питань споживання фруктів. Ваша заява має бути правильно оформлена та подана у встановлені терміни. Потім вам потрібно довести, що ваше бажання з'їсти саме це яблуко відповідає стратегічній національній політиці споживання яблук. Це українське яблуко. Чи сприяє його споживання вітамінному балансу нації? Далі ваша заявка проходить через кілька відділів для затвердження. Відділ санітарних норм повинен підтвердити, що яблуко чисте. Відділ громадської думки проведе опитування, щоб переконатися, що ваша дія не образить тих, хто віддає перевагу грушам. Спеціальна комісія збереться, щоб перевірити, що ваш спосіб поїдання яблука, скажімо, відкусивши його безпосередньо, є сертифікованою та затвердженою процедурою. Вони можуть порекомендувати альтернативний, більш регульований метод, наприклад, розрізати його на рівно вісім однакових шматочків. Лише після завершення всіх цих кроків та проставлення остаточного дозволу ви можете продовжувати. Цей абсурдний сценарій чудово ілюструє розрив між прямою волею громадянина та інституційними рамками, призначеними для її реалізації. Система, створена для запобігання хаосу, ненавмисно душить саму ініціативу, якій вона має служити. У реальному житті це виглядає як спроба полагодити вибоїну на вашій вулиці. Ви не можете просто вийти і полагодити її. Ви повинні писати петиції, збирати підписи, чекати виділення коштів з бюджету міської ради і сподіватися, що ваша вулиця буде включена в план наступного року. До того часу, як система відреагує, вибоїна може перетворитися на невеликий каньйон. Процедури, отже, є не просто засобом для досягнення мети. Вони стають головною подією. Вони створюють потужну ілюзію участі та контролю. Громадяни зайняті процесом, написанням звернень, відвідуванням слухань, моніторингом петицій, що дає їм відчуття причетності. Однак остаточне рішення залишається міцно в руках бюрократів та чиновників, які контролюють важелі системи. Яблуко, зрештою, з'їдається не тоді, коли ви голодні, а коли це дозволяє процедура. А іноді до того часу воно вже згнило. Щоб зрозуміти, чому наша система побудована саме так, нам потрібно повернутися до середини дев'яностих, часу глибокої невизначеності та політичної турбулентності. Створення Конституції України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році було не філософською вправою в тихій бібліотеці. Це була напружена політична битва. З одного боку були пострадянські комуністи, з іншого – націонал-демократи.
Між ними з'являвся новий клас впливових бізнесменів, які розглядали політику не як службу, а як прибуткове підприємство. Країна була крихкою, і ризик її розколу за політичними чи регіональними ознаками був дуже реальним. У цьому хаотичному середовищі ідея надання прямої, невідфільтрованої влади народу здавалася небезпечною для еліт, які створювали нову державу. Люди були непередбачуваними, легко піддавалися популізму та все ще оговтувалися від краху тоталітарного режиму. Архітектори Конституції, отже, обрали безпечнішу, більш контрольовану модель – централізовану республіку, де влада делегувалася стабільним, передбачуваним інститутам. Вони створили систему, де президент, Верховна Рада та суди були б головними дійовими особами, тоді як роль народу здебільшого обмежувалася їхнім обранням кожні кілька років. Крім того, сам політичний ландшафт був недорозвинений. На той час існувало лише кілька справжніх політичних сил з ідеологічними платформами, як от Комуністична партія чи Рух. Більшість інших партій були не більше, ніж тимчасовими проектами, створеними олігархами для забезпечення місць у парламенті. Це були, по суті, бізнес-підприємства, де місце в партійному списку було товаром, який можна було купити та продати. Довіряти долю нації такій роздробленій та комерційно орієнтованій політичній сцені здавалося рецептом катастрофи. Сильна інституційна база здавалася єдиним способом утримати країну разом. Цей історичний контекст пояснює глибоко вкорінену інституційну упередженість у нашому політичному Д Н К. Конституція була розроблена як жорстка формула для підтримки стабільності, а не як гнучкий інструмент для динамічної участі громадськості. Вона надавала пріоритет порядку над розширенням прав і можливостей, контролю над свободою. Система була побудована на фундаменті недовіри. Недовіри до зрілості електорату, недовіри до мотивів політичних акторів та глибоко вкоріненого страху перед анархією. Ця спадщина продовжує формувати нашу реальність сьогодні, де інститути, створені для служіння народу, часто виступають бар'єрами між народом та його власною владою. На папері закон про звернення громадян виглядає як потужний інструмент прямої демократії. Він гарантує кожному українцю право подавати пропозиції, зауваження та скарги до будь-якого державного органу та отримувати своєчасну обґрунтовану відповідь. Це схоже на прямий зв'язок з владою. Знаєте, спосіб притягнути їх до відповідальності та зробити свій голос почутим. Отже, ви ретельно складаєте своє звернення, викладаючи проблему та пропонуючи рішення. Ви відправляєте його сповнені надії, що ви збираєтеся зробити реальну різницю. Але, чесно кажучи, саме тут часто починається подорож у бюрократичне задзеркалля. Реальність процесу, ну, далека від ідеалу.
Поширений і дуже неприємний досвід – це коли ваша скарга на певного чиновника або агентство за якоюсь викривленою логікою бюрократії пересилається саме цьому чиновнику або агентству для розгляду. Уявіть, що ви скаржитеся керівнику комунальної служби на погану роботу, а отримуєте офіційну відповідь, написану тим самим керівником, який запевняє вас, що вони розслідували справу і визнали свою власну роботу абсолютно задовільною. Це замкнуте коло самооцінки, яке робить весь акт скарги абсолютно безглуздим і абсурдним. Ця проблема ще гостріша для державних службовців та військовослужбовців. Для них спроба обійти ланцюг командування, оскаржити рішення безпосереднього керівника часто вважається порушенням дисципліни. Вони потрапляють у пастку системи, де їхня здатність повідомляти про правопорушення суворо обмежена ієрархією, частиною якої вони є. Це створює культуру мовчання, де проблеми замітаються під килим, щоб зберегти видимість порядку та дисципліни. Право на оскарження існує в теорії, але його здійснення може мати значні особисті та професійні витрати. Зрештою, індивідуальний голос систематично знецінюється через маніпуляції масштабом. Коли ви, як окремий громадянин, висловлюєте незгоду, ви часто стикаєтеся з зневажливим аргументом, що народ ще не вирішив, або що ваша думка не відображає волю нації. Але хто представляє цю абстрактну націю? Її представляють політики, багато з яких були обрані за допомогою маніпулятивних технологій і тепер використовують концепцію монолітної волі народу як щит для відбиття індивідуальної критики. Ваше конкретне, обґрунтоване занепокоєння ігнорується на користь абстрактного консенсусу, який зручно збігається з їхніми інтересами. Ми опинилися на критичному етапі, затиснуті між конституційною обіцянкою народовладдя та щоденною реальністю інституційної ілюзії. Система, народжена зі страхів та компромісів дев'яностих років, виявилася неймовірно стійкою у збереженні власної структури, часто за рахунок справжньої громадянської участі. Нам надано право звертатися, але не владу здійснювати зміни. Нам кажуть, що ми є джерелом усієї влади. Але наші індивідуальні голоси часто губляться в бюрократичній луні або відкидаються на користь розпливчастої, легко маніпульованої волі народу. Фундаментальне питання, яке ми повинні зараз поставити, полягає в тому, чи можлива інша модель. Чи можемо ми побудувати нову республіку, де влада окремого громадянина є не просто поетичним рядком у засадничому документі, а відчутною, функціонуючою реальністю?
Республіку, де моя воля, моє бажання бачити кращу школу для моїх дітей, чистіше повітря в моєму місті або прозорі державні витрати не вважається менш значущою, ніж абстрактна воля нації, яку викликає політик на ток-шоу. Це вимагає радикального зсуву в нашому мисленні щодо управління. Така республіка повинна була б перебалансувати відносини між громадянином і державою. Це означало б створення механізмів прямої дії, які оминають надмірну бюрократію. Уявіть систему, де громада могла б не тільки подати петицію про новий дитячий майданчик, але й безпосередньо зібрати кошти на нього за рахунок відповідних державних внесків, керуючи проектом самостійно. Це виходить за рамки простих звернень і переходить у сферу прямих керованих громадянами ініціатив. Це перетворює громадян з пасивних прохачів на активних творців і зацікавлених сторін у власних громадах. Зрештою, справжня міра народовладдя полягає не в елегантності його правового визначення, а в повсякденному досвіді його громадян. Якщо влада справді належить народу, вона повинна бути помітна на вулицях, у школах та в тому, як керуються наші громади. Вона повинна відчуватися в здатності кожної людини не просто говорити, а бути почутою та діяти. Шлях до цієї нової республіки складний, але він починається з простого, потужного визнання: воля одного залученого громадянина – це не ілюзія. Це сама основа, на якій повинна бути побудована справжня демократія.